Читацька весна розпочалась для мене дуже-дуже вдало, тому сьогодні хочу розпочати свою розповідь про прочитане березня з історичним романом, гостросюжетною прозою, манхвою та прекрасним нонфіком. Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Як я вже і сказала, прочитане березня в мене дуже вдале і дуже хороше. Я вже прочитала десять книг, хоча місяць ще не закінчився. Попереду вас чекають різні формати, це будуть і обговорення, і колаборації з іншими блогерами. А сьогодні вам розкажу про п'ять книг у стандартному прочитаному, коли я сиджу, а ви мене слухаєте. Отож, розпочну мою розповідь у хронологічному порядку, як читала книги, так і розповідатиму. Почався місяць в мене з «Блідим вершником» від Бернарда Корнвелла. В якийсь момент я відчула, що мені терміново потрібно знову повернутися до цієї історії про Утреда Бебенбурзького і продовжити читання цих пригод, тому що вони мають якийсь неймовірний присмак для мене, який змушує мене поринути в таку казкову, але доволі реалістичну атмосферу, і я не можу, знаєте, ніяк відхараскатися від оцього бажання знову відчути ці емоції, які дарують для мене тільки книги із циклу «Саксонські хроніки». Отож, «Блідий вершник» – це друга частина «Саксонських хронік», великого циклу, який вже налічує тринадцять книг. І це є друга частина, і вона оповідає нам про продовження пригод Утреда, який після пригод у першій книзі не здобуває тої кількості визнання та подяки, на яку розраховував від набожного короля Альфреда, і трошки ображається. Він повертається до себе додому, а я нагадую, він за останній час знайшов собі сім'ю, або не знайшов, можливо, сталося якось інакше, але про це я не буду говорити, і сидить у себе вдома, в своєму маєтку, хоча це ті часи, коли ще не можна було назвати ці великі будинки прям маєтками, і страшенно нудиться. І через те, що він ще молодий, тому що у другій книзі йому лише десь приблизно двадцять років, можливо, двадцять один, в нього грає кров, він хоче визнання, він хоче пригод, він хоче самоствердитись. Оце все б'є йому в голову, і він починає творити різну дурню. Зокрема, він вдає із себе датчанина і починає, як пірат, грабувати села Англії. Ну, тоді ще не Англії, села на островах Великої Британії. І з чого із цього починається чергова його пригода. В цій частині ми знову зустрінемось із королем Альфредом, із тими персонажами, з якими ми зустрічались у першій книзі. Хоча вся ця оповідь вже буде трошки інакшою. Історія йде далі, життя Утреда змінюється, і за цим дуже цікаво спостерігати. Як і в першій книзі, динаміка цієї історії просто неймовірна. Це не нудний історичний роман, який дуже довго триває, який дає багато якихось деталей, описів і таке всяке інше. Ні, це неймовірно динамічна та захоплива історія, яка змушує слухати або читати активно цю книгу, яка змушує повертатись до неї і змушує постійно думати про неї, щоб дізнатись, а як же закінчиться чергова пригода Утреда, чи зможе він вийти переможцем із ситуації, у якій він опинився цього разу. Скажу вам чесно, окрім атмосфери та динаміки цієї історії, я страшенно люблю саксонські хроніки за їх головного героя. Тому що Утред в моїй якійсь парадигмі це один із найцікавіших типажів чоловічих персонажів. Тому що він молодий, він робить різні дурощі, але він достатньо розумний для того, щоб у певний момент усвідомлювати, що він наробив дурниць, і почати їх виправляти. І те, як він кмітливо та непередбачувано та креативно підходить до того, як виправляти свої попередні помилки, це мене насправді і по-хорошому так закохує в цього персонажа. Я обожнюю Утреда за оцю його свободу, за оце його бажання шукати пригоди, за те, як він час від часу діє, і за його думки, за те, що він продовжує шукати себе в цьому світі постійних воєн, постійної небезпеки, за те, що він не втрачає почуття гумору і навіть робить його ще більш таким гострим і зрозумілим для мене. І взагалі я зачарована таким персонажем, мені дуже все це подобається, і це лише друга пригода Утреда. Переді мною ще цілих одинадцять. Я із нетерпінням чекаю продовження знайомства з цією серією. І я щиро вам раджу також звернути увагу на цю історію, тому що це ці унікальні історичні романи, від яких неможливо відірватись і які читаються набагато цікавіше, ніж багато-багато фентезі. Ну і звісно, з такими коментарями я не могла поставити поганої оцінки книзі.
Ця отримала від мене чотири зірочки, і я думаю, що зовсім скоро ми побачимось із третьою частиною також. Другим прочитаним у місяці березні була друга частина Бріджертонів від Джулії Квін. Власне, книга «Віконт, який мене кохав». Для мене Бріджертони, вся серія, серіал – це таке палке guilty pleasure. Мені дуже подобається. Я вже серіал дивилась двічі, а тепер і поступово, як виходять книги українською, я буду читати всі ці книги і розказувати вам про них. У другій частині головним героєм стає, власне, старший син Бріджертонів Ентоні. Він вже майже набув тридцяти років і вирішує, що час одружитися. Але за певних причин він вирішує головою обрати собі майбутню дружину, яка буде, з його погляду, найбільш перспективною і найкраще буде виконувати обов'язки майбутньої віконтеси, і він обирає молоду Едвіну Шеперд. Але у Едвіни є старша сестра, яку звуть Кейт. І є проблема. Кейт, розуміючи, що, власне, Ентоні страшенний гульвіса і що гульвіси не виправляються з часом, вона всіма силами застерігає сестру від такого зв'язку, а також намагається зробити все, щоб Едвіна не одружилась з Ентоні. Ну і як ви розумієте, оскільки наші головні герої Ентоні та Кейт, а жанр цієї літератури – це любовний роман, то врешті-врешт в них зав'язується почуття, і через ряд дуже форматних для цього жанру подій вони такі сходяться і одружуються. Це не є якісь спойлери, ви це, я сподіваюся, розумієте. Друга книга, вона відрізняється від другого сезону серіалу, тому що зачин однаковий, але десь на половині все змінюється, тому що в книзі немає такого надлишку драматизму, що є в серіалі із весіллям. Тут в нас більш класична історія, вона спокійніше розвивається і, власне, за цим спостерігати не менш цікаво, ніж за серіалом. Тому мій висновок по прочитанню, що я однаково люблю і серіал, і книгу, для мене вони рівноцінні, проте я люблю їх дещо по-інакшому, бо це в таких загальних межах різні історії. Я Чесно, раділа і отримала задоволення від читання цієї книги. Так, можливо, там десь персонажі трохи надумані, можливо, їх мотивація така трошки дурнувата та нелогічна. Можливо, щось можна було написати краще, але я все цій книзі прощаю, тому що вона читалась для мене дуже просто. Це отака моя розвага, вона приносить мені задоволення, і я не можу її за щось там сварити. Тому ось так, кажу вам чесно, це guilty pleasure. І з нетерпінням чекаю на наступний сезон Бріджертонів, на наступну перекладену книгу, все буду читати і думаю, що мій захват та задоволення від цієї історії він меншим з часом не стане. Книзі «Віконт, який мене кохав» я поставила чотири зірочки. Хороша книга. Далі в мене відбулось читання книги «Звабливі речі». Це була та книга, яку ми обирали у моєму телеграм-каналі для спільних обговорень із підписниками, тому якщо ви хочете зі мною читати книжки та їх обговорювати, додавайтесь до мене в телеграм, будемо там разом обирати книжки і будемо разом їх читати і обговорювати. Це історія від Джанел Браун, яка розповідає нам про двох головних героїнь. Це Ніна та Ванеса. Ніна – це донька злодійки, яка виросла і також стала аферисткою. А Ванеса – це спадкоємиця доволі такого знатного роду, в якої був великий статок, або є наразі, і їй у спадок дістається великий-великий маєток, який якось там називається, але нині це, мені здається, не має жодного значення. Да, я просто не побачила в анотації назву. От, і, власне, так стається, що у цих двох персонажок в минулому є е, певна точка зустрічі, і от тепер багато років по тому вони зустрічаються. І кожна в цій зустрічі має певну свою мету. Ніна хоче пограбувати Ванесу, тому що їй дуже потрібні гроші. Ванеса спочатку е, хоче позбутися самотності, в якій вона перебуває, але потім вона починає хотіти помсти. Чи вдасться одній персонажці здійснити пограбування, а іншій здійснити свою помсту, про все це буде написано у цьому романі. Але А треба сказати, що ця книга написана, по-перше, в двох часових лініях. Нам дуже багато розповідають про минуле головних героїнь, і це повноцінна така частина цього об'єму від всього, власне, об'єму тексту. Плюс нам оповідь у теперішньому розкривають від двох осіб – від Ніни та від Ванеси. Ми будемо дивитись на одні і ті самі події, які відбуваються у книзі, з погляду Ніни та з погляду Ванеси. Це буде цікаво, тому що це дуже різні персонажки, вони поступово по тексту розкриваються, вони поступово проявляють свої особистості і, скоріше за все, в якийсь момент вони будуть вас дивувати. Ще я тут не сказала, що окрім оцих ем, сюжетних тропів із великим маєтком, де мешкає лише одна людина, із тропом про пограбування та аферу, і є і троп блогерства, який, знаєте, зараз набуває популярності у літературі, тому що блогерів стає все більше і більше. Ну і, звичайно, було б дивно, якби вони не знайшли своє відображення у книжках. Загалом це доволі цікава гостросюжетна історія. Вона читається дуже просто та дуже швидко. Оскільки я катастрофічно не встигала <laughs> прочитати книгу до свого книжкового клубу, а як ви розумієте, я не могла прийти на книжкові обговорення власні, не прочитавши книгу, то я читала цю книгу за три дні, буквально по двісті-триста сторінок, великими частинами. І знаєте що, я зовсім не втомилась. Це було не складно ні разу, бо написано дуже легко, так дуже динамічно і все-таки цікаво. Ця книга здатна здивувати в якісь моменти, тому що певну частину дочитуєш, і ти, як читач, думаєш, що ось, я тут вже все розумію, я розібралась, як працює ця історія, але перегортаєш сторінку, починається нова частина, і ця нова частина здатна здивувати. Це такий доволі цікавий факт. Хоча концептуально, коли дочитуєш, розумієш, що книга дуже схожа на якісь інші історії, і якщо подумати, якщо бути надивленим різних фільмів про афери або про маєтки покинуті, або якщо любите що схоже в літературі за жанрами, то ви точно зможете перерахувати ще три-чотири або, може, і більше історії, які схожі на власне, звабливі речі. І можна сказати, що це в якомусь так концептуальному сенсі не нова література, але вона гарно працює, вона гарно розважає, це така хороша книга на один раз, яка приносить у моменті задоволення. Якщо говорити про героїв, і це, напевно, останнє, що я маю вам сказати про цю історію, це те, що вони прописані доволі добре. Так, в мене були питання до божевілля одного з персонажів, тому що я насправді не знаю, чи так воно може проявлятися, бо в моїй уяві це має дещо інакші форми, хоча я можу помилятися. Але в цілому цій історії віриш, вона є цікава, а особливо, якщо ви любите таку, знаєте, гру психологізму, гру розумів персонажів, то вам буде ще цікавіше. Загалом, по прочитанню я поставила цій книзі чотири зірочки. По обговореннях не змінила своєї думки, хоча маю сказати, що ось вже пройшло декілька тижнів, і ця книга повністю просто вивітрилась з моєї голови. Якщо вам дійсно треба хороша література на один раз, на декілька вечорів, там на відпустку, то ця книга дійсно хороший варіант. Я вам її раджу для цього. Також у місяці березні я познайомилась із першим тайтлом від нового українського видавництва Lolkeks, яке називається «Мокрий пісок». Це манхва у жанрі яой. Власне, це видання суворо вісімнадцять плюс. Тут є еротичні сцени з відповідною до е, побажань українського законодавства цензурою. І ця манга розповідає нам про стосунки двох чоловіків у такому мафіозному сетінгу. Але справа в тому, що зараз я вам не буду давати відгуку, бо весь процес мого читання цієї манги ви можете побачити у платному відео, яке ви можете придбати на Buy Me a Coffee за два долари. І зараз ви можете побачити тизер до цього відео.
Відео вісімнадцять плюс, просто чергова зав'язка, яка побудована ні на чому. Це буде все зі спойлерами. Тут не просто, не просто. Ну, хтось міг бути без вуха, <laughs> наприклад. Типу, угу, алло, крик. Якісь мужики. <laughs> Які це мужики? Я їх бачила до цього чи ні? Вони всі так схожі. А якщо він маньяк якийсь? Історія життя. Напівмалюсінький, напівпрозорий. Його звуть І. О боже. Фінгали під оком. Фінгал під оком – це ідеальна штука. <gasps> Той самий Ієн з К тридцять п'ять. Щоб я ще знала, що це значить.
А свіданка та продовжується. Сидять, пивко п'ють. От циклон. Я перепрошую. Досить жерти стероїди. Дуже смішна цензура, я ніколи такого не бачила, а це, але це дуже смішно. Боже мій.
Власне, зараз я буду експериментувати з платним контентом для того, щоб накопичити гроші, щоб купити камеру, а також стабілізатор для телефону, на який я зараз знімаю. Тому, да, буде платний контент, але він буде додатковим до всіх відео, що ви бачите і так на моєму каналі. Окрім того, якщо ви все-таки хочете дізнатись хоча б трошки моєї думки про «Мокрий пісок», ви можете прочитати короткий відгук у мене в Телеграм книжковому, а також на моєму Goodreads. Посилання в описі до цього відео. А тепер я маю вам розказати про одну з найкращих книг цього місяця. Можливо, я ще не вирішила точно, але можливо, ця книга стане кращою в місяці в принципі. Це «Хижі хроніки» від Марини Шквирі. Ця манюсінька книга розповідає нам про хижаків, про вовків, ведмедей, про левів, тигрів і так далі. Марина Шквиря, вона є біологиною, в неї є власний притулок для ведмедей, вона є науковицею і вона всі ці знання нам розказує в цій книзі дуже простою, дуже такою доступною мовою і з неймовірною любов'ю до теми, любов'ю до тварин. І робить вона все це для того, щоб ми, звичайні читачі, які не залучені так глибоко у ці науки та у спілкування із хижаками, як вона, могли відчути її емоції, могли трошки більше дізнатись про хижаків. І в неї це виходить просто неймовірно вдало. Я просто була в захваті. Просто подивіться, як багато в мене різних закладинок. Це все нова інформація для мене, яку я хотіла зберегти, для того, щоб з часом перегортати і нагадувати собі щось. Можливо, щось пізніше знадобиться мені у моїй роботі. Та, і це все дуже цікаво. Ця книга розповідає нам про різні етапи життя хижаків, від їх народження до їх смерті, як, наприклад, різні хижачки різних видів поводять себе зі своїми малятами. Або як, наприклад, ведмеді зимують у своїх барлогах. І ще багато-багато-багато таких деталей.
Ця книга може як зачарувати, так навіть і в якихось моментах зруйнувати ваше уявлення про тварин, наприклад, про вовків. Але для того, щоб дізнатись, наскільки тут багато цікавої інформації, я дуже раджу вам її прочитати, цю книгу. Тут всього двісті сторіночок, але повірте, ви взагалі не помітите того, що це наукова робота. А це хороша наукова робота, але вона так просто написана, вона написана з такою любов'ю, з таким, знаєте, тонким знанням справи, що ви будете зачаровані. Неважливо, ким ви є і чим ви займаєтесь у реальному житті. Всі, абсолютно всі можуть прочитати цю книгу та зрозуміти все, що в ній сказано. Окрім того, що я вже сказала, і чого, в принципі, вже достатньо для того, щоб отримати від мене п'ять зірочок за цю книгу, що я й поставила, тут авторка також багато говорить і про співіснування хижаків різних видів та людей. Це дуже важливі частини, які варто прочитати абсолютно всім для того, щоб зрозуміти, навіщо потрібно зберігати дику природу і наскільки це важливо не тільки для безпосередньо самих тварин, а й для людей. Але тут ще й піднята тема повномасштабного вторгнення, а авторка тут поділилась своїм досвідом того, як вона рятувала тварин, які були у неї безпосередньо в притулку та, в принципі, в Україні, і як це було складно і скільки зусиль потрібно було докласти для того, щоб дійсно допомогти тваринам у цих неймовірно складних умовах, коли з однієї сторони окупація та російські війська, з іншої сторони немає продовольства, немає водіїв, немає пального для того, щоб врятувати тварин та відвести їх далі на захід або, в принципі, перевести в інші країни. І вона тут також говорить про подвиги, які звичайні люди робили заради тварин, і це неймовірно надихає. Але ще тут є один дуже важливий абзац, який я зараз хочу вам зачитати, який є неймовірно показовим. Я його виділила синім стікером для того, щоб не забути вам зачитати. Отож, але не буває чогось поза політикою. Наукова спільнота часто йде на компроміси. Тому мої колеги, які здійснювали моніторинг хижаків в Ірані, сидять пожиттєво, бо їх засудив людожерський режим. А російські вчені з місцевими афіліаціями отримують гроші, що йдуть на підтримку агресора. Кожна співпраця з агресором лише легітимізує і підтримує режим. Не врятувати північно-корейських тигрів чи російських стерхів, якщо роками йти на компроміс з режимами. Так можна лише підживлювати диктатури, які руйнують шанси для природи на порятунок хоча б у майбутньому. Це авторка Після того, як вона всю книгу просто співала оди коханню до хижаків, говорить про те, що не існує навіть манюсінької, навіть зовсім дрібної причини для того, щоб підтримувати агресорів у будь-якій сфері, навіть у тій, якій вона віддала всю себе, всю своє життя та всю свою пристрасть. Вона говорить про те, що навіть за таких умов, попри свою любов до хижаків, вона відмовляється і відмовляє, і руйнує зв'язки всього власні і всього цивілізованого світу з Росією. І для мене ця цитата, цей пік думки, який вона веде у цій книзі, є найбільш емоційним та найбільш важливим. Це, мені здається, ці слова, вони доводять, наскільки важливій боротьбі ми зараз перебуваємо, що навіть люди, які понад усе щось люблять, готові віддати це під загрозу диктаторським режимам, аби лише врятувати щось більше, щось цінніше. І, ви знаєте, заради тільки цієї цитати, заради тільки цього висновку потрібно читати цю книгу. Я неймовірно вражена, як я вже і сказала, я поставила цій книзі п'ять зірочок, і я дійсно хочу, щоб цю книгу читали всі, тому що та інформація, ті висновки, які кожен читач може для себе вивести з цієї книги, вони є дуже цінними. Я дуже вам раджу звернути увагу на цю невелику роботу. Також не можу не сказати у цьому відео, що притулок «Біла скеля», який є, власне, Марини Шквирі, там живуть ведмеді, і їх можна підтримати. Зайдіть на сайт і підтримайте, тому що це дуже важливо, будь-яке життя важливе. І чому важливе життя ведмедей, окрім етичних міркувань в усіх інших плоскостях, які ми, звичайні люди, які не працюють із біологією як з наукою та із зоологією. От авторка про все це нам тут розкаже. Читайте цю книгу, дуже-дуже палко вам це раджу. Отож, насправді це всі книжки, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!